А я нагадую, що завтра, тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, о двадцятій годині я буду в Фейсбуці, в Тіктоці, прямій трансляції розігрувати травневу подорож по проєкту моєму «Галопом по Європі» до столиці Італії Риму. Хтось з вас може виграти поїздку. Ще не пізно поучаствувати. Відео закріплене в Інстаграм, Фейсбук і в Тікток. В Ютубі також є відео, воно друге в мене на каналі Vitaliy V ITALII. Зайдіть туди, напишіть «Хочу до Італії», позначте трьох друзів, зробіть репост, і ви станете учасником розіграшу безкоштовної поїздки туристичної до Риму. Якщо ви живете в Європі, нічого страшного, беріть участь, виграєте, подарите поїздку комусь з України, своїх родичів, друзів. Якщо ви не виїзні, не можете їхати, теж нічого страшного. Виграєте, дарите своїм, не знаю, там, друзям, родичам, бабусям, дідусям. Я завжди кажу, молодь, також участвуйте. Не захочете їхати, не зможете, передарити комусь своїх знайомих. Так що проєкту вже буде сім років скоро. Багато чого цікавого я проводжу уже. Ви бачили, в Тоболах в школі зробив акцію дружби між країнами. І ви слідкуйте, підписуйтесь, хто не підписаний. Можливо, хтось давно слідкує, теж пишіть. Якщо можна, під цим відео, будь ласка, напишіть, хто скільки часу підписаний, що вже вигравали і коли хочете зі мною зустрітися тут, в Італії. Тому що в мене є така ідейка, тут є стадіон, тут є волейбольна площадка, тут є баскетбольна площадка. Зробити для моїх підписників такий івент дружби з Віталіком Карпіком. Слідкуйте, буде цікаво. Я думаю, що скоро я на семиріччя своїх проєктів зроблю зустріч тут в Бареджі з моїми підписниками. Дякую. Буде панда, буде мішка, будуть шарики, балони, буде цікаво. Дякую, що ви зі мною ці роки. Тільки вперед, не здаємося.